Екстрено справжня катастрофа у РФ. Впав літак із майже 50 людьми. Деталі авіатрощі вражають. 50-річне судно могло просто не витримати. Таке стається не вперше. Канонада невдач у Росії. У Москві ліквідували авто керівника заводу із виробництва шахедів. Напруга зростає. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. У Росії розбився пасажирський літак Ан-24 із 48 людьми на борту. Повітряне судно, яке прямувало із Хабаровська до Тинди через Благовіщенськ, зникло із радарів. У мережу злили його кадри у небі до трощі.
Слідчий комітет після зникнення літака порушив кримінальну справу за статтею про порушення правил експлуатації повітряного судна, що спричинило смерть більше трьох осіб.
Уламки літака знайшли в 16 кілометрах від Тинди. У МНС уточнили, що рятувальний вертоліт, який брав участь у пошуках Ан-24, виявив палаючий фюзеляж літака. Вірогідно, що ніхто із людей не вижив.
Помилка екіпажу при заході на посадку при поганій видимості розглядається як одна з версій катастрофи.
Серед імовірних причин авіатрощі і неналежний стан літака. Стало відомо, що він був випущений 50 років тому.
З відкритих даних випливає, що літак з таким бортовим номером був випущений 29 січня 1976 року, тобто 49 років і 6 місяців тому. Того ж року літак здійснив перший політ.
У російських пабліках одразу написали про те, що це вже друга за 2 місяці аварія за участі літаків компанії «Ангара».
26 травня в аеропорту міста Кіренськ Іркутської області під час посадки надламалася передня стійка шасі, через що борт викотився за межі ЗПС. На той момент літаку був 51 рік.
Незадовго до цього у РФ прямо на голови росіян впав новітній безпілотник. Скандал набирає обертів. Розробки РФ виявилися сирими і небезпечними навіть для власних військових. Черговий провал. Безпілотник, який мав стати гордістю Кремля, перетворився на справжній сором. Зовні майже літак, а на ділі ж купа недопрацьованого металу. Чи зупинять його виробництво після гучного фіаско? Усі деталі вже за мить.
Причиною падіння новітнього російського безпілотника «Альтіус», він же «Альтаїр», у Татарстані стала робота РЕБ. Принаймні, таку версію просуває Уральський завод цивільної авіації, який допилює цей аналоговнєтний проект. Зранку перелякані українськими дронами росіяни спостерігали за польотом у небі білого літака. Швидше за все, це був борт «Сесна», який здійснював візуальний контроль. Пізніше вже полетів і сам важкий безпілотник. Щоправда, майже ж одразу він приземлився на будинок у садовому товаристві.
Ось крило.
Знаете, такое время, то что это самое. Ну, сейчас с 5 утра где-то примерно он летал, точно белый. Говорят, самолет был. А после этого два пролетели, вот где-то в 8:30, наверное. Как раз один из них вот упал сюда. Все там запчасти, все на русском написано. Точно не знаем, наш, не наш. Бежали уж, пытались потушить сами своими силами. В этом доме там один дед жил, но его в этот день не было. То есть повезло.
А большой еще самолет?
Да, очень большой крыло, там около, наверное, 5 метров.
Дачний кооператив «Дубки», у якому і сталася надзвичайна подія, знаходиться не просто під Казанню, а на Єсаді. Це траєкторія зниження літального апарату під час заходу на посадку на злітно-посадковій смузі авіапідприємства «Казанський авіаційний завод імені Горбунова». Саме тут збирають та модернізують Ту-160 та Ту-22М. Окрім цього, випробування ударного безпілотника відбувались в 1 кілометрі від військового аеродрому у Борисоглібську, куди росіяни перекинули після павутини свою стратавіацію. У коментарях російському виданню «Бізнес онлайн» Уральський завод цивільної авіації, що знаходиться в Єкатеринбурзі і, нагадаю, займається проєктом «Альтіус», видав свою версію того, що сталося.
Сегодня беспилотный летательный аппарат «Альтиус», созданный предприятием, действительно совершал испытательный полет, и взлет с аэродрома базирования прошел штатно. Далее, во время полета неустановленными внешними средствами радиоэлектронной борьбы была нарушена спутниковая навигация. Беспилотник продолжил полет по инерциальной системе навигации. Для захода на посадку пришлось уводить аппарат на второй круг. Посадка осуществлялась в инерциальном режиме, произошла нештатная ситуация.
Надзвичайна подія у Татарстані продемонструвала, що Росія не відмовилась від свого довгобуду створення розвідувально-ударного безпілотника аналога Global Hawk. Проєкт важкого БПЛА великої тривалості польоту Москва розпочала ще у 2011 році. Тоді контракт з Міноборони на мільярд рублів виграло ДКБ «Сокіл». За 2 роки конструктори показали першу модель безпілотника, а ще за два, у 2015-му, він вперше ненадовго відірвався від землі. Видачу двох комплексів перенесли на 2018-й, але цього так і не сталося. Натомість гендиректора ДКБ Олександра Гомзіна відправили до СІЗО. Його звинуватили у шахрайстві та нецільовому використанні бюджетних коштів. Того ж року проєкт «Альтаїр» перекинули на казанський підрозділ Уральського заводу цивільної авіації.
Як там доробили БПЛА, невідомо, але через 2 роки Міноборони помпезно відрапортувало про політ впродовж 32 хвилин на висоті до 800 кілометрів у повністю автоматичному режимі. І ось в кінці 2021-го у відомстві заявили про успішне завершення випробувань.
Завершены испытания беспилотного аппарата большой дальности полета «Альтиус-РУ».
Більше того, аналоговнєтна розробка, лікували пропагандисти, отримала свій російський двигун на заміну німецькому, постачання якого зупинилось через санкції.
Конструкторским бюро имени Климова был создан свой двигатель ВК-800В, который подошел как Альтиусу, так и целой линейке легких российских вертолетов, которые страдали от такой же проблемы, что и беспилотник. При той же взлетной мощности в 800 лошадиных сил, как и у немца, наша конструкция получилась сухой, то есть более простой и надежной в части масляной смазки. А еще более технологичной, благодаря применению горячего изостатического прессования. Так что последнее слабое место нашего Альтиуса было устранено.
Тоді до кінця 2022 року конструктори зобов'язувались поставити у російське Міноборони 18 русифікованих «Альтіусів». Пізніше там очікували ще на півсотні, але поки що, як видно, у дії його спостерігали лише жителі Татарстану. До речі, за даними журналістів видання «Бізнес онлайн», 30 червня суд РФ виніс вирок у 8 років колонії Олександру Гомзіну, родоначальнику першої моделі важкого безпілотника. Але через терміни давності справи він не проведе у неволі і жодного дня. І ще один цікавий факт у цій історії – очолюване ним ДКБ Сімонова, яке на початку минулого місяця оголосили банкротом, також поновить свою діяльність.
А тим часом у Москві знищили авто керівника заводу із виготовлення дронів для армії РФ. Про це повідомило видання РБК Україна із посиланням на власні джерела у розвідці.
У ніч з 20 на 21 липня в Москві за адресою вулиця Верескова, 1 невідомі спалили автомобіль «Мерседес-Бенц», що належить Петрову Володимиру Анатолійовичу, керівнику ООО «Петровінженіринг».
Чи продовжить РФ і далі використовувати 50-річні літаки для перевезення пасажирів після серії трагедій? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами понад 440 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!